Так, всім привіт. Я довго днів тут ми не були з відео. Ось цією такою штукою наштукатурила. Так вже розказувала, що ми повинні були строїти з гіпсокартону, а потім передумали. І вирішили все-таки цемент побудувати. Знали б ми, що ми не будемо строїти з гіпсокартону, ми б оці бази строїли б внутрі тут. І ми б не вистроювали б такий великий слой штукатурки. А так як ми думали, щоб упростити нашу роботу, зробити з гіпсокартону, але потім думаємо, гіпсокартон дуже опасний, бо там може бути появлятися муфа, типа ця плесень, і ми можемо не бачити цю плесень. Потім це все строїти, це дорожче з гіпсокартону. А з штукатурки дешевше, ніж треба дуже багато працювати, типа, треба поработати хорошо. Ну, але надійніше. І ти зразу бачиш, чи появляється тебе ця плесень, чи не появляється ця плесень, зразу видно по кирпичам. А там, якщо закрити гіпсокартоном, то не видно. Там зверху буде гіпсокартон. Ми вирішили все зробити пенку і приклеїти гіпсокартон, щоб штукатурка тяжко не висіла над головою. І зараз я попробую, дай Бог, цю штучку доштукатурити. Я почала вже. Мені треба набити черепиць, тут трошки менший слой, бо воно йде так під углом трошки йде. Тут трошки менший слой, ніж там, але все одно великий слой. Будемо потихеньку робити. Тут, бачите, ну, взагалі малесенький слой там. Аж воно, типу, з увеличенням йде. Звичайно, це наша велика помилка. Ми дуже про це жаліємо, але нічого зробити вже не можемо. Далі ми купили вчора плитку на кухню, на баню. Ось така плиточка. Вона коштувала 17,80 метр квадратний. Ми заплатили за це 300 євро вчора. Це, виходить, ми вирішили ось таку в душ. Стінку в душі. Ми це все, звичайно, це не вся плитка, це тільки плитка на підлогу. Ось ця. Там ми, коли вчора розбирали, ми бачили, що там є царапина. Ми потім її вернемо. Там 2-3 штучки. Тобто на плитці такі пошкрябини. В общем, ми їх вернемо. Сказала, що можна вернути, якщо побачимо якусь, в общем, всі красиво. Опа. Це буде в дощ. Воно не хаотичне, воно збирається як малюнком збирається. Бо є такі, просто одні й те ж, одні й такі ж плитки однакові. Вони коли строяться, вони як будто хаос якийсь. А це іменно збирається малюнком таким, такі листочки збираються. Це ми будемо ці листочки ставити. Ми ж, звичайно, треба докупити нам, ми хоча б підлогу поставимо. Ось тут ми будемо ставити ці листочки красиві. Так. В общем, повинна була купити сьогодні одну козу, типа праймер, типа ґрунтовку, але дощ, я не хочу далеко їхати, я на мотоциклі переколоти. Все, буду штукатурити, буду місити і буду так з Богом. З Богом.